Джаппа. Чи знаєте ви взагалі, хто це такий? На фоні наших улюблених Джеба та Агнес він, певне, менш відомий. Проте, що якщо я вам скажу, що все, що ви зараз бачите на екрані, створив він. Це, і ось це, і навіть ось це. Як можливо, деякі із вас вже здогадались, він намалював для гри усі ці текстури. Працює Джаппа арт-директором у Моджангу з 2017 року. І ще під час виходу 1.13 почав перемальовувати текстури усіх існуючих блоків, предметів та мобів. Вам навіть може бути знайомий вислів «джаповські текстури». І звісно ж, після такої глобальної зміни ком'юніті розділилось на дві частини. Щось подібне ми вже спостерігали під час Combat Update. І навіть досі ведуться дискусії, які ж текстури краще. Та сьогодні я спробую нарешті розгадати цю таємницю. Джаппа все ж врятував Майнкрафт чи вбив його назавжди. Вам, звісно ж, приємного перегляду. Та сьогодні я не буду просити від вас вподобайок. Але насправді дуже сподіваюсь, що ви все ж їх поставите. Давайте трохи детальніше поговоримо про самого Джаппу. Хто він? Джаспер Боестра народився в Нідерландах у 1996 році, тобто зараз йому вже 29. Перед тим, як почати працювати над розробкою ігор, Джаспер навчався в сільськогосподарській школі та хотів стати ентомологом. Але життя його повернулось у зовсім іншому напрямку. У 2017-му приєднується до Mojang та майже одразу починає розробку текстурного оновлення, яке стає частиною 1.14. І навіть до сьогодні саме він очолює лідерство в арт-колективі Mojang. А у 2025-му почав розробку офіційних шейдерів Vibrant Visuals, про які ми поговоримо згодом. Якщо бути чесним, інформації про Джаппу в інтернетах небагато. Але нам насправді й не потрібно детально знати його життя. Просто тримайте в голові, що він провідний дизайнер в Mojang. А ще ось цікаві слова Джаппи майже 9 років тому, як тільки він приєднався до розробки гри. Зміна текстур відбудеться у всіх версіях, як і Java, так і Bedrock. Ви не зможете уникнути моїх солодких, солодких текстур. Зовсім скоро ви їх побачите у бета-пакеті ресурсів, де живуть усі мої пікселі. Що ж, збочену фантазію Джаппи ми, звісно, зацінили. Та давайте тепер поговоримо, як відбувалась розробка тих солодких текстур. Якщо ви думаєте, що Джаппа просто взяв і намалював те, що хотів, то це не зовсім так. Зміна текстур відбувалась разом із гравцями. Джаппа досить часто ділився своїми напрацюваннями у Твіттері. Ось, наприклад, одні із перших скріншотів: залізний блок, обсидіан та береза. Жодна із цих текстур, як неважко здогадатись, не дійшла до релізу. А саме по тій причині, що Джаппа ділився ними, щоб отримати критику. Тобто Джаппа, як це можливо могло здатись на перший погляд, не був самолюбним розробником і завжди прислухався до нашої думки, до думки ком'юніті. Також він навіть написав свої правила проєктування моделей. Давайте одним оком на них глянемо. Тут у нас є два скріни: баланс вершин та баланс вершин для мобів. Головною ідеєю балансу вершин виступає те, що Майнкрафт будується навколо блоків 16 х 16. Тому кількість та щільність усіх вершин має відповідати цьому масштабу. Також існує принцип: чим менший об'єкт, тим детальніший у нього вигляд. Але прості великі форми працюють краще за дрібну деталізацію. На перший погляд може здатись, що він суперечить сам собі. Але все не так. Джаппа нам пояснює, що менші об'єкти можуть мати кращу деталізацію, та він свідомо намагається уникати цих менших об'єктів. Це, звісно, якщо я правильно зрозумів його думки. Тепер перейдемо до мобів. Тут із найцікавішого можемо взяти наступні тейки. Розмір моба визначає, скільки деталей йому дозволено. Малі моби мають бути простими і чонковими. Як я зрозумів, чонкований — це означає, що моб має поміщатися в один блок та мати просту суцільну форму. Бджола — гарний тому приклад. Як пише Джаппа, кролики були створені давно, на жаль, занадто деталізовані для такого малого простору. Якби ми створили його зараз, це був би маленький чонкований кролик. Думаю, він говорить десь про такого. Великі ж моби можуть мати більше деталей, тому що їх масштаб ховає їх. Справедливо. До речі, наступне правило виявилось для мене найцікавішим, тому що я раніше тупо не звертав увагу на це. Голови мобів зазвичай найдеталізованіша їх частина, в той час, коли тіло навмисно залишається простим. Після цього я навіть зайшов в гру перевірити це, і, як виявилось, в більшості випадків це дійсно так. На голові в моба найбільше різних кольорів, лол. Тому, як бачимо, Джаппа то не з дурачків, він чітко розуміє свою справу та те, що він робить. А отже, тепер я хочу перейти до, як на мене, найцікавішого питання. Які ж текстури краще? Я міг би сказати дуже просту відповідь, щось на кшталт, комусь подобаються ті, комусь інші, усе індивідуально, бла бла бла. Проте, ви ж не за цим натиснули на це відео, правда? Що ж, порівнюючи усі текстури навіть без лупи, можна виділити як мінімум дві відмінності. Перша, очевидніша і одразу кидається в очі. Текстури стали розмитіші. Таке відчуття, ніби їх закинули в фотошоп і поводили по них блюром. Погоджуюсь, інколи, я підкреслюю це слово інколи, це дійсно кидається в очі. Наприклад, ось текстура мангрового дерева занадто розмита, як на мене. Проте, це насправді поодинокі випадки. В усіх інших текстурах ця розмитість майже не відчувається. А друга відмінність набагато цікавіша і важливіша. Чи не здається вам, що усі ці старі текстури ніби з різних епох вилізли? Ви, можливо, вже здогадуєтесь, до чого я веду. Цілісність. І в старих текстурах вона відсутня. Банально тому, що їх малювали різні люди в різний час по різних правилах. І у тих художників не було джаповських принципів чи бачення. Ось, до речі, як виглядають ці самі блоки у нових версіях. Одразу відчувається, що тепер все на своїх місцях. А то, дивлячись на цю кварцеву руду, Ну, ви розумієте. В основному це тому, що усі нові текстури намалювала одна людина. Тобто так, я не кажу, що хтось інший не зміг би зробити теж так якісно, як Джаппа, але він впорався із цим на всі 200%. Тому, як на мене, нові текстури набагато краще поєднуються одна з одною і створюють те саме відчуття цілісності гри. Але чому деяким гравцям не подобаються джаповські текстури? Чому їх взагалі хейтять? І у мене навіть є відповідь на це питання. Зовсім недавно Redcon робив відео про ностальгію Майнкрафта. Це не реклама чи ще щось, не подумайте. Я до того, що відповідь криється у назві цього відео. Ностальгія. Капіталісти й тут її нам продали. Основна причина хейту нових текстур — це тому, що раніше було краще. Гравці та усі ми час від часу сумуємо за якимось старим Майнкрафтом. Навіть перше відео на цьому каналі було присвячене цій темі. Краще не дивіться його. Можливо, ще деякий час назад я би теж сказав, що от старий майнкрафт в своє время, але наразі я змінив свій погляд на гру. Та дійсно вважаю новий майн краще старого. Враз так в цілому набагато краще. Я думаю, основна причина ненависті нових текстур полягає в ностальгії до старих, а усі ж ми знаємо, що ностальгія зазвичай оманлива. Тут я не буду стверджувати, що це прям основна причина. Проте, як на мене, саме такою вона і є. А чим взагалі Джаппа займається зараз? Насправді досить цікаве питання. Ну, почнемо з того, що він досі малює усі нові текстури. Думаю, для вас це не новина. Також, як ми вже згадали в початку відео, з 2025 року він очолив проект Vibrant Visuals. Якщо хтось не знає, що це, зараз поясню. Це офіційні шейдери на Майнкрафт. І повірте, це набагато важливіше нововведення, аніж може здатись на перший погляд. Спочатку ці шейдери виглядали, м'яко кажучи, але знову ж таки, через відгуки спільноти вже досить швидко вони набули непоганого вигляду. Звичайно, це вам не фотон чи комплементар із Java, але у цих простеньких шейдерах ховаються деякі дуже цікаві деталі, які виводять графіку Майнкрафта на абсолютно інший рівень. Наприклад, пікселізовані тіні. Подібного, чесно кажучи, я не бачив ніде. Геніальна і, здавалось, така проста ідея. Чи, наприклад, погляньте, як тут відбивається світло від будь-яких блоків. А тепер цікавий факт. Чи знали ви, що світло впливає на кожну текстуру по-різному? У цих шейдерах, як сказав нам Джаппа на Майнконі, вони використовують метод, який дозволяє їм створювати додаткові текстури для блока. Звісно, він не сам розробив ці шейдери, але він є головним у цьому проекту. І усі ідеї, які тут реалізовані, це його ідеї. І я майже впевнений, що ці шейдери зовсім скоро з'являться на Java, і це буде щось на кшталт графічного оновлення. До речі, пам'ятаєте недавній снапшот, де дитинчата мобів змінили модельки? Звісно, підтвердженої інформації немає. Але спробуйте вгадати, хто зробив ці модельки. Вони, до речі, добре підходять під раніше згадані правила розробки. Тому, як ви вже зрозуміли, Джаппа й досі бере активну участь в розробці гри і справді її покращує.
То Джаппа все ж геній? Я, звісно, залишу це питання і для вас. І з цікавістю почитаю усі ваші коментарі. Але на мою думку, так, абсолютний геній. Він не просто зробив Майнкрафт таким, яким його бачить. Він зробив Майнкрафт таким, яким він повинен бути, ссилаючись на думку спільноти й на свої власні розроблені принципи. Джаппа зробив просто гігантський внесок у гру, буквально змінивши її назавжди. Все, на сьогодні це все. Готовий з радістю почитати вашу думку на цю тему, тому не соромтесь ділитись нею у коментарях. А я у свою чергу спробую на все відповісти. Ставте вподобайки, якщо сподобалось, та дякую, що подивились це відео. Тут був Лікад, бе-бе.